Буряк – це справжній герой серед овочів. Він яскраво червоний, солодкуватий на смак і дуже корисний для нашого здоров'я. Давай дізнаємося, чому варто їсти буряк. Сила для нашого тіла. У буряку багато вітамінів і мінералів, які допомагають бути сильними і енергійними. Завдяки буряку наше серце працює краще, а організм стає міцнішим. Захист від хвороб. Буряк містить спеціальні речовини, які борються з мікробами. Він допомагає нашому організму залишатися здоровим і захищеним від застуд. Розумніший мозок. Хочеш краще запам'ятовувати уроки? Їж буряк. У ньому є речовини, які покращують роботу мозку і допомагають швидше думати. Красива шкіра. Буряк очищує організм від шкідливих речовин, тому шкіра стає чистою і красивою. А ще він дає багато енергії, тому ти будеш відчувати себе чудово. Солодкий смак. Буряк не лише корисний, а ще й смачний. Його можна додавати до салатів, супів чи робити сік. А ти знав, що буряковий борщ – улюблена страва багатьох людей? Тобі буде цікаво знати, буряк вживали в їжу вже багато століть тому в різних куточках світу.
У давнину люди використовували буряк не лише для їжі, а й як ліки. У давнину люди використовували буряк не лише для. Отже, буряк – це не лише смачно, а й корисно. Додай його до свого раціону, і ти будеш здоровим, сильним та енергійним. Їж буряк і будь здоровим!